Усе почалося з нахабної пропозиції нового головного лікаря, яка перевернула життя Надії. Її кар'єра, вибудована на професіоналізмі та чесності, опинилася під загрозою через інтриги, зраду і підлість. Вона втратила все, але не втратила гідності. Переїхавши до маленького села, Надія знайшла себе серед простих людей, які потребували її допомоги. Робота тут була виснажливою, умови спартанськими, але її серце знайшло спокій. Вона зрозуміла, що іноді, втрачаючи одне, отримуєш набагато більше. Але доля підкинула нові випробування. Зустріч із загадковим Петром, чоловіком із трагічним минулим, змінила не тільки життя Надії, а й змусила її серце битися швидше. Його сила, мовчазна підтримка і рішучість стали тим, чого вона навіть не шукала, але так хотіла. Проте минуле, уособлене в нахабному Юрію Сергійовичу, не відпускає. Чи зможе Надія вистояти проти його маніпуляцій, чи знайде в собі сили продовжувати боротися за нове життя? На роздоріжжі між минулим і майбутнім, у глушині, де запах свіжоспеченого хліба змішується з сільськими плітками, Надія відчуває, що таке справжня любов, сила духу і підтримка тих, хто поряд. Це історія про боротьбу, сміливість і несподіване щастя. Надія стояла в кабінеті і ошелешено дивилась на головного лікаря. «Перепрошую, Юрію Сергійовичу, сподіваюсь, ви жартуєте?» – сказала вона, не вірячи власним вухам. Юрій Сергійович, розслаблено розвалившись у її робочому кріслі, невимушено посміхався. Та чого тут жартувати? Життя зараз таке, все на взаємовигідних домовленостях тримається. От я вам чесно пропоную. Стаєте моєю, ну, як це сказати, супутницею, а я гарантую, що через кілька місяців ви очолите дитяче відділення. Надія відчула, як кров припливає до її обличчя. За три роки роботи в лікарні вона навіть уявити не могла, що колись почує щось подібне. Вона приїхала до цього міста після розлучення. Колишнє життя з чоловіком залишилось позаду, без дітей, але й без скандалів. Вони розлучилися мирно, поділивши спокійно майно. І хоча біль залишився, Надія вирішила почати життя з чистого аркуша. Місцева лікарня стала для неї домом. Надію поважали за її професіоналізм. Батьки пацієнтів дякували їй, а діти довіряли. Але все змінилося кілька місяців назад, коли в лікарню призначили нового головного лікаря Юрія Сергійовича.
Він одразу ж почистив кадри, позбувся досвідчених працівників і набрав молодих спеціалісток. Він же не приховував своїх звичок і влади. Поки я тут керівник, усі кабінети мої, любив він повторювати, грайливо посміхаючись. І зараз ця пропозиція була останньою краплею. Ну, чого ти ламаєшся, Надіє? Я ж знаю, що ти одна, без чоловіка, ще й дякувати мені будеш, продовжував він, самовпевнено посміхаючись. Надія не витримала. Вона зі всієї сили дала йому ляпаса. Юрій Сергійович від несподіванки похитнувся, зачепився за стілець і просто впав. На шум прибігли медсестри та охоронець. «Ой, а що тут у вас сталося?» – запитала одна з медсестер. Юрій Сергійович підвівся, палаючи від сорому, і, кинувши на Надію злісний погляд, сказав: «Ще побачимо, чим усе закінчиться». Через два тижні у відділенні розпочалася якась плутанина. Надія не розуміла, що відбувається, доки в її кабінет не прийшов головний лікар з якимось людьми. Ви відповідальні за нестачу препаратів, які повинні зберігатися в сейфі. Ось ваша підписана документація, сказав один із них, показуючи папери. Це помилка, у нас таких препаратів ніколи не було, намагалася пояснити Надія. Але все було як в тумані. Їй повідомили, що вона буде переведена працювати в сільську амбулаторію. Але все можна змінити, Надю, додав Юрій Сергійович, грайливо посміхаючись. Варто тільки погодитись. Тепер, коли вона стояла на пероні маленького села, Надія згадувала цей день. Другий ляпас, який вона дала йому після цієї розмови, був ще сильнішим. Вокзал здавався пусткою. Надія озирнулася, шукаючи хоч якогось транспорту. Неподалік стояв чоловік у потертому пальті, від якого виразно пахло алкоголем. «Пробачте, ви не підкажете, як знайти цю адресу?» – звернулася вона. «Зиновій завжди допоможе», – відповів чоловік і усміхнувся. «Але не просто так», – додав він, хитро мружачи очі. «Скільки?» – запитала Надія, зітхнувши. «Та почекайте, пані, після допомоги поговоримо». Він підхопив її валізу, швидко оцінив адресу і махнув рукою. «А це недалеко, хвилин п'ятнадцять пішки». Вони рушили разом по вузькій вулиці, де на кожному кроці відчувався дух сільського життя, старі хати, дерев'яні паркани і запахи свіжоспеченого хліба. Надія мовчки слухала Зиновія, який розповідав про село, розмахуючи руками і розписуючи, яке воно чудове. Ви навіть не уявляєте, пані, яке це місце. Найкраще на всій планеті. У нас і природа, і люди, і навіть... Він замовк, вдихаючи носом, щоб додати драматизму. Найкращий рибний суп у світі.
А ви до нас, дозвольте спитати, з якою метою? Раптом серйозно поцікавився він. Працювати, коротко відповіла Надія. Зиновій завмер. Працювати? До нас? Я дитячий лікар, педіатр. Від несподіванки він зупинився і втупився на неї з роззявленим ротом. Це ж ким треба бути, щоб із міста сюди їхати працювати? Але ж у вас немає педіатра? Усміхнулася Надія. Так і немає. Зиновій схопився за голову. Та вже рік, як одна дитина загинула через це. Сердечко в дівчинки слабке було, а швидка не встигла. Якби лікар був, врятували б. Її батько Борис тепер на весь світ злий, браконьєрів по лісі ганяє, щоб хоч трішки душу відігріти. Надія зітхнула, але більше нічого не сказала. От ми й прийшли, сказав Зиновій і віддав їй валізу. Що ж, бажаю вам удачі, пані лікарко. Він шанобливо вклонився і миттю зник у темряві. Надія тільки посміхнулася. Здається, тут сумувати не доведеться. Уже за кілька днів Надія зрозуміла, наскільки тут потрібен лікар. До неї потоком йшли мами з дітьми, і якщо хвороба ще не була запущена, це вважалося великим успіхом. Медпункт розташовувався поруч із її житлом. Вставати доводилось о шостій ранку, щоб розпалити піч у кабінеті і не допустити, щоб діточки замерзли. Опалення тут не було, а ранки навіть влітку були холодними. Через два місяці, коли настало справжнє тепло, Надія трішки видихнула, але незабаром розпочалися дощі, які розмили всі дороги. Транспорт до села перестав ходити, але місцевих це не турбувало. Вони звикли. Одного дня, коли Надія майже зібралася додому, двері медпункту різко відчинилися. Надія Анатоліївна, допоможіть, Насті зовсім погано. На порозі стояла Валентина, місцева продавчиня. Але ж ви казали, що з нею все гаразд, здивувалася Надія. Чоловік не дозволив щеплення робити, все травами лікував, а зараз їй зовсім погано, вона дихати не може. Надія схопила аптечку, одягнула куртку і побігла за Валентиною. У хаті їх зустрів похмурий чоловік. Нікуди не пущу, ніяких уколів. Надія швидко оцінила ситуацію, кивнула Валентині і підійшла до чоловіка. Одним різким рухом вона відштовхнула його вбік. У вас дитина помирає, а ви стоїте тут із дурними принципами. Гаркнула вона, прямуючи до Насті. Дівчинка задихалася, її температура була під сорок. Надія швидко підготувала шприц і зробила укол. За кілька хвилин Насті стало трішки легше, але лікарка розуміла, дитину потрібно негайно везти у лікарню. Її треба в місто негайно, сказала Надія Валентині. Але як? Розгубилася та. Ви ж знаєте, дороги розмиті, жодна машина не проїде. Треба щось придумати, наполягала Надія. Люди, допоможіть.
Біля хати вже зібрався цілий натовп. Вони перегукувались, намагаючись знайти вихід. Нарешті старий дід Іван, найстарший у селі, сказав: «У Степана є джип». Надія зітхнула з полегшенням. Шанс врятувати Настю все ж таки є. Надія вже збиралася повернутися до хати, коли з натовпу пролунав спокійний, але твердий голос. «Я відвезу, одягайте дитину». Всі озирнулись, і Надія побачила високого бородатого чоловіка. Його вигляд був суворий і трішки похмурий. «Борис?» – хтось прошепотів, і в голосі чулась легка тривога. Надія зрозуміла, що це той самий Борис, якого згадував Зиновій, чоловік, що колись втратив свою дитину. Зараз не було часу на роздуми, і вона швидко почала готувати Настю в дорогу. За п'ятнадцять хвилин до будинку під'їхав незвичайний позашляховик на величезних колесах, які, здавалось, могли подолати будь-яке болото. Борис мовчки допоміг посадити дитину в машину. Надія і Валентина сіли поруч. «Я вже повідомила диспетчера швидкої», – сказала Надія, тримаючи Настю за руку. «Вони чекають нас на трасі, на повороті». Борис тільки кивнув і різко натиснув на газ. У дорозі Насті знову стало зле. Надія робила все, що могла, щоб підтримати дівчинку. Її голос, сповнений спокоєм, допомагав і дитині, і Валентині не втрачати надії. На дорозі їх уже чекала швидка. Як тільки Настю передали лікарям, Надія глибоко зітхнула. Вона знала, що дівчинка потрапила в надійні руки. «Ви повернете мене назад? Чи мені самій шукати шлях додому?» – запитала вона у Бориса, коли вони залишились удвох. «Сідайте», – коротко відповів він. Надія посміхнулась. Цей чоловік явно не любив багато говорити. Наступного ранку Надія відчула себе розбитою. Її ломило тіло, голова розколювалась, а градусник показував тридцять дев'ять і п'ять. «Отож бо», – пробурмотіла вона, намагаючись піднятися, але тіло ніби її не слухало. Вона закуталась у ковдру і закрила очі. Згодом хтось почав її викручувати з ковдри. Вона намагалася пручатися, але, розплющивши очі, побачила перед собою Бориса. «Це ж треба було стояти вчора під дощем, по коліна у воді», – сказав він злегка обуреним тоном. «Дитячий лікар повинен бути здоровим». «Що вам потрібно?» – прошепотіла Надія, намагаючись бути суворою, але з її голосу вийшло тільки слабке шипіння. «Вам потрібно випити ліки», – відповів Борис. Він не відходив від Надії три дні. Хтось приходив, приносив трави, їжу, але він залишався поруч. На третій день вона прокинулась і побачила, як Борис, котрий сидів за столом, задрімав, опустивши голову на руки. «Борисе», – слабко сказала вона, Він підскочив, глянув на неї, а потім посміхнувся. «Ну, бачу, вам уже краще. А тепер що? Ви мене покинете?» – запитала вона, коли він вже збирався додому. Борис повернувся до неї, але нічого не сказав, тільки кивнув і вийшов. Надія довго дивилася йому вслід. Їй здавалося, що в цьому чоловікові ховається щось більше, аніж вона могла побачити. «Борисе», – прошепотіла вона ще раз, але вже в порожню кімнату. Надія сиділа на лавці у дворі, видивляючись у яскраво блакитне небо. Вона щойно повернулася з медпункту, втомлена, але задоволена. Дивно, думала вона, як швидко вона звикла до цього місця. Здавалося, ще трохи, і вона не зможе уявити себе десь у місті. Тут, у цій глушині, її серце знайшло спокій, а робота – справжній сенс. Від думок її відволік голос із хвіртки. «Надія Анатолівно, добрий день!» Надія здригнулась. Біля воріт стояв Юрій Сергійович. Його самовпевнена посмішка була такою ж, як і тоді, коли вони бачились востаннє. «Я вирішив, що ви вже все зрозуміли», – почав він, зайшовши в двір. «Тож тепер не будете так себе поводити, як раніше». Надія мовчала, не вірячи, що цей чоловік знову з'явився в її житті. «Надю, знаєте, як я не старався, але я ніяк не можу вас забути», – продовжив він і наблизився до неї. «Тож я подумав, збирайтеся, їдемо на відпочинок на три дні, а потім повертаємося в місто. У вас там великі перспективи». Він нахабно взяв її за руку і спробував притягнути ближче. «Не чіпайте мене», – вигукнула Надія і почала вириватися. «Надю, ви ж розумна жінка, ви ж маєте розуміти, що я пропоную вам зовсім інше життя». Юрій Сергійович не очікував, що його рішучість натрапить на спротив. Надія намагалася відштовхнути його, але він був сильнішим. Раптом його від землі відірвали дужі руки, перевернули догори ногами і буквально кинули в салон власної машини. Дверцята закрилися з гучним клацанням, а знайомий спокійний голос Бориса сказав: «Ще п'ять хвилин, і ти справді залишишся тут без рук». Юрій Сергійович спершу хотів щось відповісти, але, глянувши на серйозний вираз обличчя Бориса, тільки кивнув. Машина рвонула з місця, здіймаючи пил дорогою. Борис повернувся до хвіртки, стурбовано дивлячись слід автомобілю. Надія підійшла до нього, а потім тихо запитала: «Борисе, як ти встиг так швидко?» Він обернувся і тихо її обійняв. Не розумію, як в цього чоловіка взагалі вистачило нахабності сюди приїхати.
Ну, розумієш, його нічого не змінить. Надія схилила голову на його груди, а Борис посміхнувся. Значить, тепер ти тут завжди житимеш? Якщо тільки не захочу змінити роботу, пожартувала Надія. Ну, тоді я можу зробити тобі пропозицію, від якої ти точно не відмовишся. Борис трішки засоромився, але його очі світилися теплом. Можеш, відповіла Надія, і сама потягнулася до нього губами. Вони не помітили, як з кущів неподалік заглядав Зиновій, який все це бачив і чув. Заховавши обличчя в долоні, він майже побіг в магазин і щось бурмотів собі під ніс. За таку новину і пляшку дадуть, і закуску. Головне, щоб ніхто мене не випередив. А Надія і Борис стояли, обійнявшись, не помічаючи нікого навколо.